Вітаю! На телеканалі Віта ви дивитесь програму «Вінниця. Минуле. Сучасне. Майбутнє». У наших попередніх передачах ми багато говорили про особливості міста над Бугом, його перспективи як провідного регіонального центру України, стратегічну мету досягти європейських стандартів якості життя. У сьогоднішній передачі ми говоритимемо про таку важливу тему, як системи життєзабезпечення та якість комунальних послуг. Існуюча на сьогоднішній день у Вінниці база – це результат багаторічної та клопіткої роботи. Головний ривок у розбудові інфраструктури обласного центру розпочався на початку минулого століття. Більше про це у історичній довідці від Марини Микитенко.
В центрі Вінниці у сквері Козицького стоїть вежа, яка є окрасою і своєрідною візитною карткою міста над Бугом. Проте мало хто знає, що знаменита вежа будувалася як водонапірна і що їй вже за дев'яносто років. На початку ХХ століття однією з нагальних проблем Вінниці залишалося постачання якісною питною водою. Більшість населення користувалася брудною водою з річки Буг. І лише заможні городяни мали змогу споживати колодязну воду. Питання про будівництво недорогого водогону розглядалося на засіданнях Вінницької міської управи. Міський архітектор Григорій Артинов у лютому тисяча дев'ятсот четвертого року подав до управи проект Вінницького міського водогону з кресленнями і кошторисом. Збудована на початку тисяча дев'ятсот десятого року водонапірна вежа свою функцію виконувала до тисяча дев'ятсот двадцятого року. На початку ХХ століття постало питання про надійний зв'язок центральної частини міста з Замостям, де розташовувались основні промислові підприємства та залізнична станція. До того часу цей зв'язок здійснювався через дерев'яний міст. В тисяча дев'ятсот другому році були споруджені нові залізні мости через обидві протоки Бугу, що омивають острів Кемпа. Для зв'язку зі старим містом в тисяча дев'ятсот дев'ятому році спорудили наплавний міст через Буг. Він замінив собою паром. Старі споруди та тихі води Бугу Вінниці пам'ятають, як розпочиналося її освітлення. У далекому тисяча вісімсот вісімдесятому році центральні вулиці освітлювались невеликою кількістю газових світильників. Аби розігнати темінь, двічі на добу ввечері та вранці вулицями проходив ліхтарник з драбиною на плечі, посудиною з гасом і запаленим ліхтарем в руках. І, підходячи до кожного ліхтаря, особисто пробуджував його або клав спати. Околиці ж міста залишалися незрячими ще протягом трьох десятиліть. У тисяча дев'ятсот десятому році міська управа уклала договір з російським товариством «Всеобща компанія електричества» з будівництва центральної електростанції. Електроосвітлювальна мережа обслуговувала адміністративні установи та будинки багатіїв. В цей час на вулицях міста з'являються електричні ліхтарі. Вони працювали до другої години ночі. Після цього часу сто два електросвітильники вимикалися до ранку. У жовтні тисяча дев'ятсот дванадцятого року на електростанції функціонувало два агрегати, потужність кожного з яких сягала дев'яноста п'яти кінських сил. Будівництво електростанції дало поштовх для заснування трамвайного руху в місті.
Рух електричного трамваю розпочався в нашому місті двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Е, Двоколійна лінія була прокладена від жіночої гімназії, теперішня школа номер два, до залізничного вокзалу. Е, Перших сім вагонів, які поступило в наше місто, це були завод, е, Нюрнберзького заводу, МАНи.
Напередодні запровадження трамвайного руху міське господарство мало у своєму штатному розкладі тринадцять кондукторів, п'ятнадцять вагоноводіїв, три слюсарі і стільки ж підсобних робітників. У цей період трамвайне господарство функціонувало під назвою Вінницьке міське електропідприємство. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році першого грудня поновлено трамвайний рух після тривалої перерви, викликаної громадянською війною та революційними подіями. В роки Великої вітчизняної війни фашистами завдано важких втрат трамвайному господарству. Майже повністю було виведено з ладу рухомий склад, а трамвайні лінії на багатьох ділянках демонтовані, знято контактний дріт. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році першого травня відновлено рух трамваїв від центрального мосту до лікарні імені Пирогова. З кожним роком з'являлися нові трамвайні лінії. Вінниця активно розвивалася. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році з метою сполучення двох промислових районів місцева влада вирішила звести тролейбусну лінію. Однак керівництво республіки деякий час не давало згоду на пуск тролейбусного руху у Вінниці. Тому всі підготовчі роботи в місті здійснювалися напівофіційно. Електродроти тягнулися під виглядом поліпшення міського вуличного освітлення. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року відбувся пілотний пуск першої вінницької тролейбусної лінії. Від Жовтневої площі вулицю Островського Немирівським шосе до робітничого селища Масложиркомбінату. Офіційно першу чергу лінії вінницького тролейбусу Жовтнева площа, вулиця Карла Маркса було впроваджено в експлуатацію в лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Немало для розвитку електротранспорту Вінниці зробив Олександр Музика. Він розпочав свою трудову діяльність у колективі електротранспортників міста у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, займаючи посаду диспетчера служби руху. Згодом був призначений інженером виробничо-технічного відділу. Багато років працював начальником цього відділу. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році ініціативний Олександр Музика очолив двотисячний колектив електротранспортників. Це сталося в період переходу країни до ринкової економіки. Та новопризначений керівник зумів в умовах кризи у повному складі зберегти колектив, не допустити погіршення обслуговування населення та залишитися на передових позиціях серед кращих підприємств електротранспорту України. Під керівництвом Музики була впроваджена в місті новітня чеська технологія широкоплощинних плит та блокової рейки, що дозволило зменшити рівень шуму. Вінничани вже звикли до оксамитових трамвайних колій.
За час роботи під його керівництвом було зроблено дуже багато на підприємстві. Якщо е, городяни пам'ятають, це і будівництво тролейбусних ліній по вулиці Скалецького, Ватутіна, Агрономічне. Було зроблено по новій чеській технології на широкоформатних плитах колію на Соборній.
і на центральному мосту через річку Южний Буг.
Всі ці новації у житті міста нерозривно пов'язані з ім'ям Олександра Музики. Головне, він любив людей, і люди любили його. Всього шістдесят коротких років подарувала йому доля, але він встиг зробити надзвичайно багато.
Він був і вимогливий до себе, і підлеглих, але він відносився до категорії керівників, яких не боялися, яких поважали. Тобто він не, ніколи не повторював декілька разів, що треба робити. Люди з півслова його розуміли і дуже з великою повагою відносились до нього.
Недаремно Олександра Музику називали людиною з великої літери. Він тридцять чотири роки свого життя віддав підприємству та служив на користь Вінниці. Його відзначали найвищими українськими і міжнародними нагородами, званнями почесний працівник сфери послуг, почесний працівник житлово-комунального господарства України. Його ім'я занесено до Золотої книги української еліти. Цілком заслужено трамвайна зупинка названа його ім'ям.
Актуальною проблемою більшості міст України на сьогодні є занедбаний стан основних систем забезпечення життєдіяльності, мереж тепло- та водопостачання, міських доріг, парку громадського транспорту, ліфтового господарства, житлового фонду в цілому. Модернізація у цих сферах не здійснювалася практично з дев'яностих років. А грошей із міських бюджетів при існуючій системі їх формування не вистачає катастрофічно.
Ті ж проблеми є і у Вінниці. Однак за останні чотири роки завдяки системному підходу нинішньої міської влади ситуація стала змінюватись на краще. І хоча фінансовий ресурс міста, як і інших обласних центрів, досить обмежений, раціональний розподіл коштів міського бюджету з врахуванням реальної гостроти проблем, а також постійний пошук додаткових джерел фінансування дозволяє поступово знаходити можливості реалізовувати комплексний підхід, завдяки якому сьогодні у місті не залишилося жодної сфери, якої б не торкнулись зміни.
Максимально слідкуємо за тим, щоб гроші використовувалися максимально ефективно. От і все. Тобто головне завдання – це в ефективності використання тих коштів, які є сьогодні в місті. Саме головне для міста – це щоб громадянам міста жилося в місті комфортно. Так? Комфортно і, перш за все, щоб вони любили своє місто і їм жилося комфортно. Щоб всі наші громадяни були забезпечені соціально. Над цим ми працюємо.
Гості, які приїздили до міста кілька років тому і відвідали її нещодавно, в один голос говорять про те, що Вінниця змінилась. Перше, що впадає в око, це чистота на вулицях, якісні дороги. Ввечері та вночі місто стало світлим, ним курсують нові автобуси, тролейбуси та швейцарські трамваї. І такі оцінки не безпідставні.
Щоранку на автошляхи міста для прибирання сміття та бруду виїздить сучасна прибиральна техніка. За останні чотири роки придбано тридцять три одиниці техніки, з них чотирнадцять сучасних сміттєвозів. Змінено й саму технологію прибирання вулиць міста. Введено жорсткий контроль за роботою комунальних служб. На спецавтомобілях встановлено джі пі ес-навігацію. Частина нової техніки передбачена для прибирання в теплу пору року, частина має зимову комплектацію. Є й багатофункціональні автомобілі, які пристосовані, аби працювати у будь-яку пору. Цієї зими вулиці міста посипали та розгортали сніг більше тридцяти одиниць техніки. Це дозволило значно розширити площі, які прибираються, і оперативно та якісно очищати Вінницю від снігових заметів, яких цьогоріч було більш ніж зазвичай. Взимку подільська столиця була практично єдиним містом, де не було особливих проблем із пересуванням автотранспорту та пішоходів. Завдяки кардинально зміненому підходу до організації роботи усіх служб життєзабезпечення міста та підвищенню ефективності використання бюджетних коштів уже сьогодні є позитивні результати. Робота на випередження дала можливість перемогти процес старіння інфраструктури, який тривав багато років. У цьому і полягає системний підхід до вирішення усіх проблем, які вирізняється нинішня міська влада. Капітальний ремонт дорожнього покриття, а не ямковий, створення муніципального автобусного парку замість збільшення кількості маршрутних таксі, заміна теплотрас і реформування всієї системи теплопостачання, а не тільки латання поривів.
Протяжність доріг у місті Вінниці з асфальтобетонним покриттям майже сто сімдесят п'ять кілометрів. З дві тисячі, починаючи з дві тисячі шостого року, відремонтовано капітальним і реконструйовано доріг в місті Вінниці протяжністю десь п'ятдесят кілометрів в середньому, якщо взяти на ширину, десь десять метрів в середньому. Значить, приміняється для ремонту капітального, капітального ремонту покриття, приміняється нова асфальтобетонна суміш, щебенево-мастичний асфальтобетон. Ця суміш приміняється в Європі з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, а на Україні з дві тисячі другого року. В місті Вінниці вперше було примінено в дві тисячі шостому році на ділянці Келецька, вулиця Келецька і потім Хмельницьке шосе, Келецька, Київська, вулиця Київська, це вперше було примінено, значить, щебенево-мастичний асфальтобетон.